Дід! Вставай!
Тікай нахуй.
Вже десята година, то пора вже вставати.
Ага. Що ти мене будеш? Що я?
Бо пора їстеньки.
Ага. Маєш роботу?
Да.
Що ти встав?
Та ж от їду приніс.
Де?
Аво.
Це, це, це що ти? Да? Дай вилку.
Та ж от вилкою.
Ти, ти таке жадне, йоп, твою мать.
Та яке ж одне, я ж зробив тобі їсти.
Чекай.
Мама і бабуся від тебе відказалася.
Ага. Що він дивиться, я зараз віддам нахуй.
Вон, дивися, дівчинка <laughs> маленька, спідничка рабенька, капчики кортові. Будьте з праздничком здорові. Емілі, ком собі.
Так і знала, що буде німецька, да? Емілі, урок німецької.
Вона теж їде до мене.
Звісно, їдемо трохи по справах, дід.
Давай.
Ой, доброго раночку, мій дорогий дідусь.
Доброго здоров'я.
Ой, ну що у нас тут колбасочка? З м'ясом у нас тут пиріжочки, як тобі за Коля нормально, блін.
Не заїбав.
Смачненько.
Дякую.
Дідусь мій дорогенький, ну що ти сидиш і скучаєш?
Що ти пиздиш? Мені скучно без ковбаски. Давай її сюди. Не економ. О, файно дякую. Я знав, що це таке. А що це таке?
Дід, це непроста масаж салам, це звідки?
Що й ти мені казав, звідки?
Сту?
З Турції.
Да, все, а ну пробуй. А ну спочатку. Мене люди питають кожен день, кожну секунду, як за- займатися треба фізкультурою?
Розмінка.
А ну покажи як розмінку. Так, оп. Оп.
Два, три, чотири, п'ять.
Ай, чекай, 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 це, це вже гімнастика.
Це гімнастика.
Чув таку пісню? Гімнастика, все окей. Гімнастика, все alright. Що я як у бугая? Що я як у бугая?
А, це некрасиво воно.
І ще одну вправу покажи мені. Ще одну вправу покажи.
Та музика у шаре, програму Уню. Хе-хе.
Покажи вправу якусь таку, як займатися. Раз. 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 Два. Три. Чотири. Вийшов зайчик покурити.
Погуля, вдруг охотник на дай прямо зайчика.
Стріляє! Пі! Па! Ой-ой-ой!
І, і нема хватить.
Зайчик мой!